Мені з вами, нащо став на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Мо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, щоб не затопили, не винесли в море, не, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить не сказав би на сміх. Квіти мої діти, нащо з вас кохав, я нащо доглядав, чи заплаче серце одно не всім світі, як я за вами плакав, може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплаче на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з одних карих очей. І пан над панами, думи мої думи, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвало, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи, за та, та за могили, що на Україні. Серце мліло, не, не хотіло співать на чужині.